Мене звати Вероніка, і це мій YouTube канал. Тут про життя іммігранта, цікаві місця в Данії, подорожі, а на сторінці в інстаграм ви отримуєте дозу мотивації та спорту. Сьогодні я хочу поговорити з вами саме про розваги в Данії, тому що більшість людей вважає, що в цій сірій країні взагалі немає чим зайнятися. Тож давайте розберемо це питання. Чим зайнятися в Данії? Ай, Боже, у ці будні дні робота, дім, робота, дім. Давайте згадаємо Ukraine. Чим ви займались після роботи? Ви кожного дня йшли на прогулянку? І якщо так, ви можете це зробити і в Данії. Ви можете пройтись по вуличці і насолодитись. Так, ладно, не завжди, тому що погода не завжди дозволяє, але ж і в Україні бувають дощі. До речі, відео про погоду дивіться на моєму каналі. Там я розповіла, як змінюється клімат і яка середня температура в Данії, і чи комфортна погода для життя. Красивенько?
Да. Ну, скандинавская страна, ну ты мне, я с Эльбы приехала, красивенько.
Ну. <laughs>
По-современному. Очень современно. Все есть для жизни. Я бы никогда в жизни сюда не переехала, не потому что здесь холодно, а просто это такой стиль жизни, который тебе либо нравится Скандинавия, либо тебе нравится Италия.
Тож, кожного дня в Україні після роботи ви йшли на прогулянку з друзями? Ходили в кіно? В Данії воно також є. Але на данській і англійській мові, звичайно ж, ми ж в іншій країні живемо. Ходили в кафе. Можливо, кожного дня. Я дуже любила попити каву в Києві. І кафе там дуже багато, і парків гарних. Тож, тут ви також можете купити каву. Можете купити її в кафе, в ресторані з собою, а можете просто купити в магазині. У них також є кавові апарати і кава досить смачна. Любите прогулятись по парку? В Данії дуже гарні парки, і вони є в кожному місті.
А, класс, смотри! Ciao, amore! Ciao, amore! Ciao, guten Tag!
Вони середі.
Как по вас звать?
Good day.
Good day! Good day!
Мені кажеться, що вони не бачать оранжеву морковку. Блін, навіщо я почала говорити тихо, як зараз ви мене взагалі не почуєте, і мені прийдеться в редакторі це все підіймати. Тож говоримо голосно і чітко. Парки. В Данії вони також є. І дуже-дуже гарні. Всі, як в маленькому місті, так і в великому. Відео дивимось. Ну, тут дерева так поближе снимешь потом. Теперь так, что я иду и видно весь проход.
В Україні я з маленького міста Овруч. Якщо зрівнювати з Житомиром або Києвом, воно, звичайно, маленьке. Здавалося, там немає куди ходити. І ми брали каву в одному місці і прогулювались від танку до банку. Так ми називали пряму вулицю, головну нашу. Прогулялись, <laughs> знову прогулялись, потім пішли ось так по місту, по всім вуличкам. І найголовніше, це ж компанія, з якою ви йдете, а не де ви знаходитесь. І одного дня ти йдеш по цій вулиці, другого дня ти йдеш по цій вулиці. Не знаю, як вам, але мені не надоїдало і так само не надоїдає ходити по тому ж самому місту в Данії. У мене був період, коли я 3 місяці не працювала, і вдома сидіти мені було дуже важко, кожного дня кудись їхати не було можливості. Я ходила по своєму місту, а воно прям таке дуже-дуже маленьке, як село в Україні. І ти, мабуть, за годину обійдеш його скрізь, вже заглядаючи в кожну хату. Любите екстрим? Прыжок з парашутом? В Данії він є. Так, він коштує 2 або 4 тисячі крон, дивлячись від району, звичайно, але я не думаю, що і в Україні це все спробували. Я все тягнула, тягнула і так і не пригнула з парашутом. Але я політала на планері в Данії за копійки. Для Данії 120, якщо я не помиляюсь, чи 200 крон. Боже, передивіться мої відео і ви дізнаєтесь ціну. Це взагалі смішні гроші. За такі шалені емоції, які я отримала.
О, боже мой!
Відео є на каналі, тож обов'язково подивіться, беріть собі попкорн, тому що це реально просто кіно. І те, що ми дійсно могли робити в Україні – боулінг, басейн, сауна, картинг, він також є. Також є в Данії, в кожному місті. Просто ви погано дивитесь. Тут є басейни за смішні гроші, дійсно. Наприклад, в Ейсбергу є басейн, де ви платите за вхід 80 крон, і там є 80 крон. Ви можете там провести цілий день. Сауна, баньки, 3 різні, басейни різної температури і горки водяні.
И вот трамплины мы здесь прыгали, и еще классная горка.
Дуже люблю екстрим і, наприклад, я ніяк не доїду і не спробую картинг. Це ось ці маленькі машинки, які на великій швидкості, ну як на великій, відносно великій швидкості, швидко їздять. Вони дуже низенькі такі. Фото додаю для тих, хто не розуміє, що це таке. І вони також є в багатьох містах. Окремо є клуби для картингу. Є багато клубів і секцій, як в Україні. Це бокс, дзюдо, якщо ви хочете почати займатися, танці, йога, пілони. І, наприклад, взимку в Данії відкриті катки прямо на вулиці. І знаєте, вони коштують просто смішних грошей. 40 крон за оренду Коньків. 40 крон за оренду ковзанів. А якщо ви маєте свої, ви можете просто їх брати і приходити на ковзанку. І це все безкоштовно. Катайся, скільки тобі влізе. Так, там є різні помічники, якщо ви не вмієте кататися, ви можете ходити біля бортику, але ж це також шалені емоції. Я пам'ятаю, в цьому році, як випав сніг, я просто видихнула. Це все те, чого мені не вистачало. Якщо ви любите жарити шашлички. В Данії є дуже гарні парки. По-перше, там є ще такі маленькі розважальні майданчики, де можуть бути якісь м'ячі, тарілки фрізбі також стоять там. Ви можете ними користуватись, але залишаємо їх там. Так, всі це розуміють, так? І в парках є окремо мангали, де ви можете прийти, пожарити сосісочок, м'ясо. І ці всі будиночки і мангали стоять для того, щоб люди не розводили костри в лісі. Це взагалі заборонено в Данії. Ти можеш щось посмажити тільки в спеціально відведених місцях. Іноді в цих місцях навіть дрова є. Ви можете і ними користуватись безкоштовно, де ви можете посидіти, ось ці бесідки, так? Стіл, мангал, дрова тобі, на, будь ласка, користуйся. Тільки приходь і жарь. Приходь і відпочивай зі своїми друзями. Це і створено для того, аби ви частіше могли вилазити з будинку і якось активно проводили свої дні. Вам подобається шопінг? Ви любите просто заходити в магазини і дивитися, що нове з'являється? Багато стор-центрів, шопінг-центрів є в Данії. Наприклад, ми з чоловіком не їздимо кожен день, звичайно, гуляти. Ми не їздимо навіть кожні вихідні гуляти, тому що в чоловіка кожні другі вихідні. Але коли в нас вихідні, ми обов'язково їдемо в якесь нове місто в Данії. І кожне місто чарівне і гарне по-своєму. В кожного міста є якась своя особлива архітектура, своя історія, свої якісь цікаві міста. Там річечка, там замок. Ви були у всіх замках в Данії? Ми були в Копенгагені, присвятили цьому 2 дні, але все рівно не були у всіх. Мені здається, там 1 чи 2 залишилось. Ми були в Колдінгхус, також такий маленький замок, і про це я зняла окремо влог, ви можете подивитись мене на сторінці. Тож, цікавих міст дуже-дуже багато. Їздіть, дивіться, пізнавайте світ, відкривайте очі і свій кругозір. Не сидіть на одному місці. Можливо, вам подобається пізнавати кухню різних країн. Тож шукайте стрітфуд.
Я знайшла себе в своєму хобі. Я займаюся спортом і з користю проводжу час не тільки свій, а й допомагаю дівчатам полюбити себе, привести своє тіло в порядок. Ми маємо фітнес-марафони. Тож, якщо вам цікаво, переходьте на мою сторінку в інстаграм, записуйтесь. Не бійтесь писати в групи «Наші в Данії», запитувати, де що знаходиться. Не бійтесь писати мені в особисті повідомлення в інстаграмі, писати питання під цим відео. І ми маємо витіснювати цей російський контент із Ютубу, із всіх площадок, які є. Тож підтримуйте український контент, ставте пальці догори, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім гарного дня. Пока!